Під час проходження електричного струму в провіднику вільні заряджені частинки, які рухаються під дією електричного поля, зіштовхуються з вузлами кристалічних ґраток та передають їм частину своєї енергії. Унаслідок збільшення енергії теплового руху йонів кристалічних ґраток провідник нагрівається. Робота електричних нагрівників ґрунтується на тепловій дії електричного струму. Цю дію вивчали фізики Джеймс Джоуль та Емілій Ленц. Незалежно один від одного на підставі експериментів тисяча вісімсот сорок другого року вони дійшли однакового висновку. Чим більший за незмінної сили струму опір провідника, тим частіше електрони зіштовхуються з вузлами кристалічних ґраток провідника та передають їм енергію, у результаті чого провідник нагрівається. Зі збільшенням сили струму за одиницю часу через поперечний переріз провідника проходить більше електронів, що приводить до збільшення кількості зіткнень з вузлами ґраток і до виділення більшої кількості теплоти. Крім того, збільшення часу проходження струму також спричиняє виділення більшої кількості теплоти. Закон Джоуля-Ленца формулюють так: кількість теплоти, яка виділяється в провіднику внаслідок проходження електричного струму, прямо пропорційна квадрату сили струму, опору провідника та часу проходження струму. Формулами, представленими на слайді, можна користуватися, коли вся електрична енергія витрачається на нагрівання провідника. Якщо на ділянці кола є споживачі енергії, у яких виконується механічна робота або відбуваються хімічні реакції, то ці формули не застосовують. Теплову дію струму використовують в електронагрівальних приладах: тостер, праска, електрична плита, електричний чайник, фен тощо. Нагрівальні елементи мають великий питомий опір та виготовляються з тугоплавких матеріалів, які нагріваються до високої температури. Найчастіше для виготовлення нагрівальних елементів використовують ніхром, сплав, який складається з нікелю, хрому, заліза, марганцю. Підвідні провідники мають малий питомий опір – мідь, алюміній. У лампі розжарювання провідник нагрівається під час проходження електричного струму. Основною частиною лампи є вольфрамовий провідник – спіраль, температура плавлення якого три тисячі триста вісімдесят сім градусів за Цельсієм. Він нагрівається до температури близько трьох тисяч градусів за Цельсієм та починає яскраво світитися.
Щоб спіраль не перегоряла внаслідок окиснення під час нагрівання до високої температури, зі скляного балона відкачують повітря. Але вольфрам починає випаровуватися, і спіраль перегоряє. Заповнення балона інертними газами – аргон, криптон або азотом, які не взаємодіють з вольфрамом, запобігає випаровуванню вольфраму та подовжує термін роботи лампи. Недоліки лампи розжарювання: низька ефективність, невеликий термін роботи та велике енергоспоживання. Тільки п'ять відсотків спожитої електроенергії перетворюється на світло, а дев'яносто п'ять відсотків – на тепло. Американський винахідник Томас Алва Едісон у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році запатентував лампу розжарювання з платиновою спіраллю. Він працював дев'ятнадцять годин на добу, отримав тисяча дев'яносто три патенти в США та понад три тисячі патентів в інших країнах світу. Став крилатим вислів Едісона «Геній – це один відсоток натхнення та дев'яносто дев'ять відсотків роботи до поту». У газорозрядних лампах на світло перетворюється близько сімдесят відсотків спожитої електроенергії, а в напівпровідникових світлодіодних лампах ел е ді близько дев'яноста відсотків.